Вітаю вас, шановні друзі! З вами канал Футбол три. Ну що ж, нарешті ми дочекалися однієї восьмої Ліги Чемпіонів УЄФА. Минув тиждень, ми отримали перші результати, а на цьому тижні нас чекають дуже цікаві пари, такі як Ліверпуль Реал Мадрид, повторення фіналу.
Та минулорічний чемпіон Ліги Європи Айнтрахт буде приймати у себе вдома італійський Наполі. А німецька команда показує дуже цікавий футбол, і в останніх одинадцяти матчах вони програли лише одного разу. А натомість підопічні Лучано Спалетті мають в чемпіонаті дуже комфортний відрив у п'ятнадцять очок, який їм дозволить сфокусуватися повністю на Лізі чемпіонів і віддати перевагу лише цьому турніру. А що ж ви думаєте з цього приводу, колего? Що ж, схоже, що в мого колеги на цей привід зараз немає слів, тому ми переходимо до нашого спеціального кореспондента з місця Франкфурт на Майні Антона. Антоне?
Привет, друзья! двадцать первое февраля, и мы здесь.
О, нарешті. Звільнили студію. Бо, блін, заколібали, конечно, вже. Каву їм принеси. Світло умів... уві... умівкни. Я за той футбол взагалі нічого не знаю. Одинадцять на одинадцять, м'яч. Бери та ху...
Олег, Олег! Олегович!
О!
Бери чашки,
О, ти!
Ну що ж, друзі, вітання вам із Франкфурта на Майні, де сьогодні пройде матч однієї восьмої Ліги Чемпіонів УЄФА. Айнтрахт приймає італійський Наполі. У нас всередині вже франкфуртські ковбаски та пивко. А
Тоха, ти де подівся? Я тебе шукаю цілий день.
в мене включено.
В нас студія.
Так в мене включено.
Так на студію, я тобі кажу, поїхали!
Я, я не хочу звідси їхати, тут так душевно по-домашньому.
Чому? Я тобі зараз дам. Пу-пу-пу, треба їхати з цього Франкфурту. У другому матчі нас очікує ремейк минулорічного фінала Ліги Чемпіонів. Ліверпуль приймає Реал Мадрид. Для підопічних Юргена Клопа цей сезон є найбільш кризовим за останні сім років під керівництвом цього тренера. Команда, яка у минулому сезоні змагалася за усі можливі трофеї, цього року ставить цілі набагато скромніші. В А П Л червоні йдуть восьмими, щоправда, на європейській арені в них справи були дещо кращі. Після першої поразки розгромної від Наполі вони закінчили всі п'ять матчів перемогами. Тож, На європейській арені в них є більше шансів. Для Реала цей сезон також складно назвати вдалим. В Лізі чемпіонів команда вийшла з групи а, з першого місця, але у Іспанії в них е, справи йдуть не так гарно. Вони відстають від Барселони на вісім пунктів. Тож ми очікуємо дуже цікаве протистояння. А, маємо а, вважати, що Ліверпуль дасть бій чим, е, команді з Іспанії, тому буде дуже цікаво.
Так, дуже цікавий футбол.
Що це таке?
О, це не я.
Так.
Чуєш?
Mm.
А що це таке за Неймар?
А що там?
Та ось о ленту оцю вашу, блядь, листав.
Ого. Це ти, ти знайшов. Друзі, друзі, в нас є ексклюзивна інформація. Не буду зайве говорити, вмикаємо на екран. Дивимось, друзі.
Вітаю, колеги! Мені зараз трошки моторошно. За себе, а і за вас також, бо я знаходжуся у африканському племені Вуду. Тут до них, до їх колдунів з'яв- звернулася мама бразильських волейболиста Кейт Такі Алвес, до яких одночасно підкатував Неймар. Спочатку він писав одній сестрі, потім іншій. Коли, коли у однієї з'явився хлопець, Неймар швидко пе- переключився на іншу сестру. На питання тієї, навіщо він пис- пише і їй, і сестрі, Неймар відповів. Я далі цитата. «Хто знає, можливо, я погоджусь бути з вами обома». Саме ця фраза обурила їх маму, і вона звернулася до африканських шаманів вуду. А! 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 Боляче в нозі, що означає ця цифра п'ять? Боляче!